Заступник командира військової частини тридцять два, полковник Чашкін.
Заступник командира військової частини тридцять двадцять чотири, підполковник Космак. Бажаю здоров'я.
Особовий склад, особливо категорію військовослужбовці за контрактом, офіцери, прапорщики, необхідно готувати для виконання службово-бойових завдань.
Напрямки реформування системи підготовки. Безусловно, основной самый напрямок – это изучение того опыта, который мы получаем в АТО. Сержанти – ключові службові особи, які забезпечують реалізацію завдань підготовки.
Особливостями даного манекена є те, що е, в нього рухомі е, верхні кінцівки, які повторяють всі наші рухи, так же ж само, як і в людини, е, так же ж само і нижні кінцівки.
Зараз особовий склад оглядової групи оглядає транспортний засіб. Звертаю вашу увагу, що водій відчиняє двері, показує всі свої речі самостійно.
Вогнева підготовка, тема заняття, порядок організації та проведення бойових стрільб відділень. На даному навчальному місці ми розглянемо чотири питання. Перше – це порядок підготовки до проведення бойових стрільб відділень, відпрацювання документів. По-друге, орієнтування особового складу на місцевості. Третє питання – практичне виконання бойових стрільб та управління вогнем відділення. І четверте питання – підведення підсумків.
Навчений розрахунок може перевести
Установку
На гром!
бойове.
Остановку! Горизонтировать на Заряджай! Чесне заряджання. Азимут сто вісімдесят, курс сто тридцять. Стрільбой! Новим чергами вогонь!
Зі строя одна хвилина. Порядок виконання даної вправи.